Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І у нас знову місія на Джузеппе, яка називається «Вибухівка під сидінням». Як ви думаєте, чому вона називається ця місія? Тому що нам треба вести машину, яка замінована. Я не жартую, вона реально замінована, там вибухівка під сидінням. Оце таки подаруночок неприємний. І нам треба швидкість, не скидувати швидкість нижче 35 миль за годину. Тобто приблизно 45-50 км за годину. Бо інакше, якщо ми скинемо швидкість, то вибухівка здетонує за 3 секунди. Як ви і бачили. Як ви і бачили, вона реально здетонувала. Вона реально здетонувала. А їхати повільно немає сенсу. Чим швидше закінчу цю місію, тим краще. Хоч вона і коротка, але складність в неї в тому, що якось треба доїхати. Не скидуючи швидкість нижче 40-50 км за годину. Ну ось так десь. Реально за 3 секунди. Оце складність. Реально складно прямо. Реально. Я, походу, довго буду морочитися з цією місією. Хоча і по маршруту їхав. Але мені головне не врізатися, бо якщо вріжуся, то воно може просто здетонувати.
My car get in the way of your ass?
О. Ну. Повільно їхати погана ідея. Реально складно. Я навіть не знаю, блін. Я буду горіти на цій місії. Реально буду горіти. Це таке маркер <laughs> в одному місці, а ціль, яку я маю забрати, в іншому місці.
Її треба, мабуть, до Чарлі завести цю машину. Панове поліцейські, їдьте лісом.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Та їдьте лісом, панове поліцейські. Або... Та їдьте лісом усі. Ах, занадто багато машин називається. Я скоро буду горіти тут. <laughs> Горітиму. Яка ж вона складна, ця місія. Навіть забув, як я горів на ній. Складність тут... Шкода, що не можна тут вистрибувати з тачки, як у GTA. Я і так сигналю, щоб пропускали, але деякі не стануть слухати. Ой, бляхамха, ну звідки ти взявся? Бляхамха, звідки воно тут взялося? Прямо ні звідки воно наче взялося. Як мені проходити цю місію, коли я наче й набираю 35, там 36, а воно детонує просто. Я не знаю, я ще й в розшуку. Я не знаю, чи мені 40 кілометрів тримати.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Ой.
10-4.
Або мені 30, не нижче 30 скидувати, щоб можна було пройти, тільки поліцейські ускладнюють усе. Ідіть лісом. Ідіть лісом. І ти звідки ти взявся на вантажівці цій бісовій? Зараза, ні. Ні, тихіше. Тихіше. Фух. Я не розслабляюсь, реально, не розслабляюсь, бо за 3 секунди воно детонує просто. Дайте проїхати. Тепер буду думати, як я в повороти буду входити, не скидуючи сильну швидкість.
А мені треба до Чарлі гнати. Ну, я майже приїхав, можна так сказати. Пару разів я, називається, горів. Фух, доїхав, слава Богу. На С пройшов. 70 баксів мені дали за цю складну місію. А більше не можна було б дати. Ех. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!